Чи є якісь локації, які особисто тобі дуже подобаються, і б ти могла відрекомендувати, де можна було б відсвяткувати весілля?
Звісно, що локацію, як і все, як і команду, треба підбирати під пару. І в мене за цей час сформувався такий, він поки що маленький списочок, але вони зовсім різні. От є локація Форт де Круш, вона знаходиться прямо біля океану. Тож ти уявляєш собі, ви сидите зі своїми гостями за весільним столом, сідає сонечко над океаном, а ви святкуєте твоє весілля. Неймовірно. Інша локація у нас знаходиться в іншій частині Португалії, це більш гориста частина, і там, наприклад, ти сидиш і навколо тебе така неймовірна природа, це просто сидиш посеред великого саду з рослинами, які привезені з різних країн. Але особисто мене ще підкорила одна локація тим, що ти заходиш, в тебе дуже гарне місце для церемонії з фасадом їхнього будинку. Потім ти заходиш, в тебе є окреме місце для welcome drink, там сходи якісь, ну прям от неймовірно. І всередині є містечко якраз для невеличкого весілля, такі на проході, і потім ввечері у тебе є одна кімнатка та старовинна, старовинна. У тебе одна кімната, це може бути чіз-бар, інша кімната – це старовинний бар, прям дерев'яний бар. Там в тебе напої, в іншій там, допустим, в тебе стоїть тортик з якимись там капкейками чи ще щось. І в тебе це прям окремі кімнати. Якщо весілля велике, ці кімнати виходиш, попадаєш у внутрішній дворик, в них є свій прозорий тент. Якщо ти замовляєш на них велике весілля, вони натягують цей прозорий тент. Получається, що з всіх сторін в тебе є стіни будинку класні, а ти сидиш під відкритим небом і в тебе проходить там весілля. От вона мені чогось енергетично прям запала.
Наче все підлаштоване під отакі івенти, під весілля.
Тут реально так.
Прям от.
Португалія сама отакусінька, ти просто можеш туди-сюди поїхати, і в тебе такі локації, просто там в тебе замки, там в тебе океан, там в тебе ліс якийсь. Які локації?
Під цим відео ви зможете побачити перелік локацій, які рекомендує Аня.